Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Ринок, прилавки з фруктами де не де натрапляємо на невеликі ящики з кавунами. А от їх покупців знайти ще важче. Можливо, один. Я, ну, я спробую, але так, щоб на постоянні то ні. Не буду, я буду куштувати банани та наші ягоди. Звичайно, будемо купляти, але може не в такій кількості, вже як колись купляли, щоб діти спробували, десь ну і саме скучили теж за смаком. Алла купляє кавун вперше в цьому сезоні. Знайшла невеличкий за помірну суму. Ну, тут аж раз. не знаємо, перевіримо. <laughs> Покупаємо перший раз. Скільки вам обійшовся кавун? 125 гривень Дивить вас ціни цього року на каву? Ні на що вже не ділять. На ціни вже не на що не дівують, че говоря. нагоря. вже привикше. Продавці нарікають, що торгівля баштанними цьогоріч рекордно низька. Якщо в цей період минулого року ціна за кілограм сягала 5-6 гривень, то тепер 35. Якщо великі кавуни просять половинку, ріжемо половинку. Але не бажано, тому що все одно і проби просимо. Цілий, кращий, цілий брат. Не кожен може дозволити собі цілий кавун. Навіть не питають. Якби був спрос, якийсь попит, так звичайно брали. а так ні, ніхто не бере. На ринках знаходимо здебільшого українські кавуни. Наші кавунчики це одеські, дуже смачні. Але дуже дорогі. 35 гривень за кілограм кавунчик стоїть. Оцей кавунчик важить 6 кілограм 440 грамів, грамів це виходить 225 гривень. Як торгівелі кавуна? Погано. Погано, але потрошки беруть, але дуже дорогі кавуни в цьому році. Тому що ви ж знаєте, яка біда сталася в нашій країні. Цей клятий агресор. Добре. Будемо сподіватися. Що Херсон знову буде разом з нами. Поки Херсон звільняємо від окупантів, деякі аграрії підстрахували своїх колег і засіяли кавуни. Це 50 гектарів поля з баштанними фермера Олександра на Київщині. такі у нас це десь кілограмів 7-8 невеличкі. Але він ще росте, достигає. І десь через 7-10 днів вже будемо збирати врожай спіралька. І вони ще не засохли, а коли це повністю засихає, тоді він уже дозріває. Це чи не єдине господарство на півночі країни, де виростили кавуни в промислових масштабах? В Цьому році враховуючи те, що йде війна в Україні, тому ми розуміли, що врожаю з півдня його буде набагато менше, або він зовсім буде відсутній. Тому вирішили на свій страх і ризик посіяти Кавун. Ризиків таки багато, бо регіон не такий сприятливий для Кавунів як південь. 1 червня пішло тепло, але знову-таки не було вологі. Тільки в кінці червня почали випадати дощі і дуже сильно похолодало. Близько трьох тижнів. Була нетипова погода холодні ночі, в день також близько 14-15 градусів. І, відповідно, дуже багато треба було працювати і з хворобами і шкідниками. І відповідно може бути або вдвічі, або втричі дорожче вирощувати в Київській області, ніж на півдні нашої країни. Хоч і вирощувати кавуни на Київщині. Це ще той клопіт. Але так, хоча б більше співвітчизників скуштують кавун з рідної землі, каже Олександр. Минулі врожаї кавунів з півдня покривали з надлишком попит на українському ринку. Цього року на прилавках магазинів лише до 20% вітчизняних кавунів. Решту імпортуємо. Фермери до останнього вагали ще сіяти чи не сіяти, і засіялись приблизно на рівні минулого року, але ж без Херсону, навіть без Херсону, не беречи до уваги Запоріжжя та схід України, це дуже мало. Він почався традиційно з Греції. Навіть в минулі роки він також завозився з Греції, по-перше, а потім Туреччина, яка дає найбільшу частку на ринок, і Азербайджан також підключився. Тобто дефіцит склався на такому рівні, що його вигідно привозити за Азербайджану сюди. Його просто немає. в Україні не секрет, що українські кавуни найсмачніші для мереж супермаркетів, магазинів та ринків. Праця наших фермерів у пріоритеті. Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на тет. Доброго ранку. всім вам кажемо є про що поговорити. Може на своєму фронті. Продовжуємо все робити для перемоги. Ми ваша точка опори. Ви наша точка опори. В ефірі телеканалу ТЕТ. Ви разом з нами творите ранок соцікавопоперед. Головне бути поруч. Дивись сніданок з 1+, плюс один. Відтепер тільки на тет. сьомої ранку у будні.